Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Хочу сьогодні запита- записати таке відео на тему, бо бачите, в нас вже в повітрі трошки почало е, пахнути виборами, всі вже почали про це говорити, всі канали, всі цей, е, всі медіа про це пишуть. А що коїться зараз в Дрогобичі і яка ситуація в Дрогобичі? От. Е, першими цей е, вразливий синдром е, вразив депутатів Дрогобицької міської ради, для яких ця політична хвороба, ну, принесла е, не по, е, жодних наслідків за їхню бездіяльність як депутатів, але дала ласий та щасливий е, квиток на чотири роки е, діючої каденції. І так ми можемо бачити, як декілька днів тому група депутатів, що ну, свого часу плазувала і танцювала навколо нашого сонцесяйного Тараса Ярославовича, всі по одному потихеньку від нього пішли чи вигнали їх, того ми вже остаточно не можемо знати, але вони всі змогли працевлаштуватись завдяки своєму статусу в військовій адміністрації. Не бажали вони залишитись за бортом і тому знайшли всі собі там теплі місця. І тут зараз, от, е, як кажуть, до бабки не ходи, е, всі зрозуміли, що вони вже почали передвиборчу кампанію і почали е, проявляти дуже велику стурбованість і переживати за місто, а до того чотири роки вони щось не переживали за це. Е, так, е, Світлана Маменько, Олег Пилипців, Ярослав Пецюх згуртували навколо нашого такого одіозного борця за справедливість Павла Цвігуна. От. І вони провели рейд на стихійне сміттєзвалище по вулиці Гайдамацькій, де виявили аж цілий ряд безчинства комунальників міста за підтримки міської ради, які були зроблені. І ще для них стало дуже великим відкриттям, що тариф на вивіз сміття в місті не зменшився, коли його знову почали вивозити на звалище у Броницю. А Цвігун взагалі запропонував доленосне рішення, як можна це все вирішити, провести День місцевого самоврядування на зазначеному об'єкті. І я хочу цим народним депутатам, ну місцевим депутатам сказати таку ситуацію. Ви, шановні, трошки щось забулись. Ви зайдіть на мій YouTube канал Torskyi «Битва за Дрогобич» і перегляньте е, два десятки відео про сміттєзвалище на Гайдамацькій. Коли я їздив, боровся з тим стихійним сміттєзвалищем, коли я переслідував сміттєвози, які по ночах незрозуміло куди вивозили сміття. Де ви тоді були? Ну правильно, це ж було тільки е, початок вашої каденції, вам не було цікаво е, сміттєзвалище на Гайдамацькій. Е, де ви були, коли я е, брав проби ґрунту з е, сміттєзвалища на Гайдамацькій, проби води відправляв е, в екологію, в екологічну інспекцію, але мені відмовляли, тому що я просто був представником громадської організації, яка е, займається захистом прав споживачів, а ніяким депутатом. І мені відмовили в проведенні експертизи. Е, де ви були, коли я зловив е, сміттєвози і е, групу автомобілів, які з вулиці Гайдамацької під час повномасштабного вторгнення втіхаря почали з Гайдамацької вивозити на розблоковане міською радою сміттєзвалище в Брониці сміття, яке мало поїхати на Івано-Франківськ, хто знати туди, куди. Коли в той час я е, їх переслідував, і мені на в'їзді на Броницьке сміттєзвалище побили е, мой, мій попередній автомобіль, і на мене ще викликали е, поліцію і хотіли скласти протокол за напад на працівників комунальних підприємств. Де ви тоді були? Ну правильно, тоді ж виборів не було. Вибори тільки зараз, кажуть, можуть весною бути або літом. От. Як кажуть в народі, дурень думкою е, радіє. А що від цього може отримати громада, друзі, від цього піару наших депутатів, які от почали бігати, знімати відосики і ще багато чого цікавого вони роблять, але я про то не хочу говорити в ефір, тому що мені совість не дозволяє про такі речі писати. Якщо вони не розуміють, або одна людина з них, що вона робить і на чому вона почала піаритись. От, зрозуміло, такі вибрики, як свого часу, от ця особа, про яку я говорю, е, яка каталась свого часу з теперішнім е, діючим депутатом Верховної Ради в парку Івасика Телесика на лодочці, пам'ятаєте, гріб такий з посмішкою на всі тридцять два зуба і розказував про те, яке буде озеро. Ну правильно, все побороли, озеро в нас зараз ідеальне, озеро облагороджене і просто краса. Е, Ви ще можете пригадати, як цей же самий е, піарщик е, скакав, коли застелили бруківку на площі Ринок, і він скакав на камеру і знімав, як бруківка хитається, як вона скаче, як вона недолуго постелена. От. І на що він наскакав? А він, друзі, наскакав на те, що він е, став е, е, помічником міського голови Тараса Кучми, проти якого він бігав, боровся, знімав відосики, переслідував його, ображав його і обзивав його. А він став помічником е, е, міського голови е, Тараса Кучми. Хоча оці депутати знаходять значні недоліки в роботі комунальних підприємств, але ті трюки вже, ну, не подіють ні на кого. Я думаю, що громада вже оприділилась і їм дасть свою оцінку. Але треба не піарити, а виконувати норми законодавства, щоб усунути факти зловживань та порушень. Депутати повинні вже давно були порушити в Раді та її органах питання перевірки підзвітних та підконтрольних Дрогобицькій міській раді органів та комунальних підприємств. Якщо їх діяльність покривається міським головою, а це, друзі, є доконаний факт, порушити питання про недовіру міському голові. Сьогодні ні для кого не є секретом, що діяльність комунальних підприємств не тільки збиткова, але е, наносить збитки мешканцям через реально необґрунтовані тарифи, доводить житловий фонд до аварійного стану. Щоб виправити дану ситуацію, е, моя громадська організація офіційно звернулася до цих же депутатів, які зараз почали піаритись на цій проблемі, е, до повного депутатського корпусу з пропозицією, щоб створити наглядові ради з залученням фахівців та громадськості на конкурсну систему з призначення керівників комунальних підприємств, що дало б можливість покращити та відкрити їхню діяльність. Але депутати ігнорували дане звернення, як і керівники їх політичних партій, яким теж було направлені матеріали. Я, друзі, вам на хвилиночку нагадаю, що я всім фракціям в Дрогобицькій міській раді, які є створені, відправив листи з такою пропозицією, щоб ми створили наглядові ради і проводили конкурси для призначення керівників комунальних підприємств. Я заніс ці документи в Дрогобицьку міську раду, зареєстрував їх. Тоді це реєструвалось на секретаря міської ради. От, і отримав відповідь, що дані, дані документи вони отримали і всім головам фракції роздадуть, щоб вони донесли до своїх депутатів. Друзі, пройшло вже скоро вісім місяців, може рік, жоден депутат не надав мені відповіді, ні жодна фракція, жодна політична партія не дала мені відповіді на ці мої листи. Тоді я зробив хід по-іншому. Я написав в кожну політичну силу, яка представлена в Дрогобицькій міській раді, в Київ, їхнім керівникам. І що ви думаєте? А нічого. Так само е, плюють на нас, як наші місцеві, так само і в Києві.
Я не отримав жодної офіційної відповіді від жодної політичної партії. Але в повітрі вибори, і знов всі починають скакати, знов всі починають піаритись. Крім цього, я неодноразово висвітлював корупційні оборудки комунальних підприємств «Управитель ЖО», ка пе СМУ та критичний стан комунального підприємства «Дрогобичводоканал». А про махінації з сміттям вже годі говорити. При цьому керівники комунальних підприємств та департаменту не реагують на надання інформації щодо їх діяльності, і мені доводиться, друзі, писати уповноваженому з прав людини або в Кабінет міністрів писати скарги, і тоді вже аж мені через декілька тижнів присилають відповіді на запити. А дана ситуація склалась тільки в результаті бездіяльності депутатського корпусу. Повторюю, бездіяльності депутатського корпусу, який зараз активно е, почав е, піаритись і розказувати, як не переживають за місто і за громаду, бо тому що в повітрі, знову повторюю, запахло виборами. Е, Буду, друзі, закінчувати, але хочу сказати, що такі показові наїзди та гра в принципові, з якими принципові депутати, от ми не дамо, ми вирішимо це питання. Коли ви вирішите півроку до виборів, а де ви були чотири роки, коли я і ще інші громадські активісти боролись за ті проблеми, які ви зараз хочете висвітлювати. Але вам чотири роки цього не було цікаво. От, громадою вже не сприймаються оті ваші приколи. Всім зрозуміло, що це тільки політичний популіст та можливість ще щось отримати від Тараса Кучми за свою бездіяльність, щоб усунути нібито виявлені сьогодні проблеми. Ну, понятно, висвітлити проблему, наїхати і потім звернути, слухай, дай нам там, не знаю, чи земельку, чи що, закрий там наші якісь питання, бо він завжди радий старатись таке робити. Ну от, от для чого це все робиться. Але громада вже вивчила ваші трюки і надасть всі ем, вам по заслугам. Ну, думаю, що громада вирішить то питання на виборах, і ніхто з вас, жоден депутат, повторюю, жоден депутат, який зараз е, при цій каденції в наступних виборах не пройде і не буде депутатом. Ну, є декілька достойних, які могли би бути і продовжити в наступній виборчій кампанії взяти участь. Але більшість з вас не варта того, щоб бути депутатами. Тому, друзі, вдумайтесь, хто став депутатами, хто носив вишиванки, хто бився в груди, хто міняв вам лампочки в під'їздах, шутрував, асфальтував, ремонтував вам під'їзди, піарився. От, і хто готується вже до нових виборів, до нової виборчої е, каденції, яка зараз почнеться в двадцять п'ятому році. Ну, надіємося, що може їх ще не буде, але всяке може бути, можливо, і будуть вибори. Тому, друзі, робимо висновки, е, Наближаємо нашу перемогу, е, переможемо ворога е, як зовнішнього, так і внутрішнього. От, е, все буде Україна. До- Внизу реквізити, як завжди, додаю Романа Козачка, громадської організації «Побратими зі Стебника». Допомагаємо збирати кошти на дрони, які вбивають підерів там е, на війні, а ми будемо мочити місцевих підерів. І все буде Україна, друзі. Слава Україні!